Ну, з максималкою тут все добре. Єдине, що підморгує ось ця лампочка oil, то в баку залишилось менше ніж двісті грам масла. Бак на масло тут окремо, заливається двохтактне масло. По витраті десь літр на тисячу. Так, хочу показати, який тут стоїть цікавий карбюратор. Ну, візуально він більший за стандартний. Око, якесь око. Ну і додатково тут ось подсос. Ну, ось сюди заливається масло двохтактне. Ну, заряджений скутер. По підвісці вона точно жорсткіша, ніж на тридцять шостому джогі, якщо порівнювати. Але це як-не-як спортивна версія, воно так і має бути. Цікава техніка. Скутер розмитнений, кому потрібно, є можливість поставити на облік. В наявності великий асортимент. З питань придбання звертайтесь по телефону. Телефон під відео. Дякую за перегляд.